Ну, ось це, друзі, власною є вулиця Петраковська в Лодзі, яка є культурним місцем і осередком цього міста, яка замінює собою ратушну площу. А так як в Лодзі ратушної площі немає, то вулиця Петраковська то є центр міста, можна так сказати. Як прикольно прикрашена, бачите, пірогарня «Старий млин». Це такий ресторанчик. Архітектура тут на рівні. Тільки зараз побачив, що тут виміняє лампочку електрик бронзовий такий. Ну, тобто я так думаю, що тут нам будуть траплятись різні арт-об'єкти на цій вулиці. Але ось що мені не дуже подобається, що тут присутній рух. Присутній рух автотранспорту. Якось не знаю я, друзі. Це повинна, на мій погляд, бути пішохідна зона. Коли більш гарніша погода, то я так думаю, що тут рух більш такий насичений. Кав'ярні, аптеки, жабки, куди ж без них. Магда виглядає як радянський універсам якийсь. Ну, але доповнили, доповнили. Бачите, бронзовими скульптурками. Дівчинка з рибкою. Вночі опинишся, побачиш, сидять собі люди такі, не знаючи, хто це і що це. Злякатись можна, я вам скажу. Посидимо по-домашньому, потеревенимо.
І називається ця композиція просто і невигадливо «Стол фабрикантів». А чому так? Тому що на цій композиції зображені найбільші фабриканти кінця 19 століття, які дали поштовх розвитку міста Лодзь: Ізраїль Познанський, Кароль Шейблер і Генрік Грохман.
Якщо вам щось треба дізнатись, бачите, в Лодзі є туристична інформація. Такий заклад, ви можете прийти, запитати дещо цікавенького побачити, подивитись. Ну, доволі непогано. Сувенірна продукція різна, магнитики, іграшки, книжки. Але без туристичної інформації можна сказати, що тут є цікавий дуже зоопарк в Лодзі. Сучасний. Вхід коштує близько 80 злотих. Не дешево, звісно, що не дешево в Кракові. В Кракові дешевше. Аеропорт в Лодзі також присутній. Пройдемось, друзі, пройдемось, прогуляємось цією Петраковською вулицею в оба кінця.